Нова локація, новий формат, нові розпаковки. Все це в третьому сезоні на ProBusiness.ua. Радий вас бачити. Поїхали! Так, ну що ж, друзі, ми відкуповуємо в цьому сезоні ще більше посилок, і це означає, що ящики будуть значно більшими. Ми не будемо розпаковувати, звісно ж таки, сотню посилок за один випуск, адже на це піде більше, ніж дві-три години. Ми будемо розпаковувати по двадцять, двадцять п'ять, тридцять, а інколи навіть п'ятдесят посилок, які хтось загубив, відмовився від них на пошті, не захотів забирати, платити або ще щось. Все це в цих коробках, які я купую на аукціоні Прозоро від Укрпошти. Давайте подивимося, що ми знайдемо в цьому сезоні, що ми знайдемо конкретно сьогодні і чи пощастить нам знайти скарби. Ви не бачите, що знаходиться в цих коробках, але це бачу і я. Тому я буду рандомно діставати одну якусь запаковану, брати, робити тонкий надріз. Можливо, знадобиться ще один для того, щоб дістатися до того, що знаходиться всередині. Так, розпаковуємо. І у нас тут цілий набір. Селфі-палка. Звісно ж таки, куди ж без неї? Давайте подивимося, що вона робоча. Ну, робоча. Можу вам спинку почухати, якщо потрібно. Звичайна селфі-палка, без якихось там нюансів і прикольних штук. Плюс двадцять. Сміло можемо дати їй і переглянути, що в нас ще є. А є в нас кабель. Запакований, новенький, обережненький, але на мікро ю ес бі. Не дуже цікаво, бо ми використовуємо в сучасному світі Type-C. Відкидаємо, двадцять гривень даємо, переходимо до наступної посилки. Давайте подивимось, що в нас є тут. Третій сезон, а нормального ножа і досі немає. Якщо ви виготовляєте ножі, зв'яжіться зі мною. Так, давайте подивимось, що в нас може... Що це таке? Пеньязи.
По-перше, тут багато всього. По-друге, тут багато всього дрібного. І по-третє, порожньо. Так, дивимося, підійдемо до вас поближче. Трішки я присяду, щоб виставити кадр для вас. Отака штука. Брелок з міні-грою. Сміття, я так думаю. Так, ось така штука. Ну, це, мені здається, ще більше сміття. Так, далі. Я люблю Україну. Може місце мати. Куди ж без цього. Так, далі. Маша і ведмідь. Правда, на російській мові. Магнітик. Кубик дерев'яний, доволі великий. Мабуть, одне із найціннішого, що тут було. Так, далі у нас є... Так, це що? Значок. У нас є а, фішки з казино. І у нас є... Ай, якось воно має крутитись, да? Ну, типу, має крутитись, але такий брелок. Отак. Ну що ж. За всю посилку, я б хотів сказати, можна дати гривень шістдесят, сімдесят, а можливо навіть і сто. Але будемо реалістами. За що тут можна дати більше, ніж тридцять гривень? Я не знаю. Тому відкладаємо тридцять гривень, зараховуємо і переходимо до ось такої посилки. Без нічого. Ну, типу, тут конкретно нічого буквально немає. Тут є тільки пупирчата плівка, скітч і більше нічого. О! Давайте подивимось, що у нас ховається під плівкою. Так. Ні, ну цей ніж нікуди не годиться. Це жесть якась. Ну, ладно. Давайте зробимо інакше. Так, і у нас Asus Li-Lon Battery Pack. Я думаю, всі вже зрозуміли, що це за батарея. Якщо ні, пишіть в коментарях, чому ви не зрозуміли, що це за батарея. А якщо зрозуміли, напишіть, від чого ця батарея. Так, йдемо далі. Далі тут мені навіть ніж не буде потрібен, тому я його викину. І у нас ось така штука. Я коли діставав його, я спочатку подумав, що це масажер для спини. От реально. Масажер для спини. Але виявляється, що це штука для того, щоб Робити отвори в тісті. Отак от. Так що, якщо ви любите випічку, любите бовтатися з тістом, ця штука для вас. Все це можна знайти де? Правильно, в телеграм-аукціонах, які проводжу я. Залітайте по посиланню в описі, і ми будемо раді вас там бачити. А поки що відкладаємо це в сторону. Знову ж таки шукаємо нашого ножа і переходимо до загадкової коробки. Мені часто пишуть, щоб я відкривав все більш обережно, тому що ти ж можеш щось там пошкодити. Тому я буду більш обережним. Але що тут у нас? Так, ну тут у нас якісь колонки. Я не можу ск-, а, ну тут навіть провід обірваний. Прикиньте. Отакі колонки з обірваним дротом. Чесно кажучи, вони дуже легкі. Ну от прям дуже. І пил всередині. Можливо, їх можна відремонтувати, але потрібно це вміти робити. Тому, якщо ти вмієш це робити, заходь до нас. Так, відкладаємо в сторону. Давайте жовтенький. Хочу жовтенький. Так, що у нас тут? О! Та на минуточку у нас тут... Ауч, модні окуляри. Давайте перевіримо, наскільки вони модні. Мені личить? Я не знаю, чесно кажу. Але ви можете написати про це в коментарях. Якщо вони мені лишать, то ми їх с-, ой, запітніли. Ми їх собі залишимо. Так, що у нас тут по бренду? Тед Браун, Лондон, Polarized. Окей. Такі окуляри. Давайте гривень сто їм зарахуємо. Я думаю, цілком нормальна ціна за окуляри, в яких є якесь ім'я. Так, можливо, вони коштують дорожче. Якщо вони коштують дорожче, то ми про це дізнаємось і поставимо вищу ціну. Так. Не вистачає мені стола, але третій сезон. Дуже хотілося розпочати його записувати. Хоча ми і не повністю готові. Все буде попереду, до всього дійдемо. Так, ну тут у нас якась канцелярія під'їхала, це прям жесть. Так, по-перше, а, ножиці, ручка, раз. Далі ця, як її, лазерна указка.
Мабуть, без батарейок. Два. Що це таке? Це зараз подивимось, що це таке. Так, що це у нас? Скоба для степлера. Окей. Що це у нас? Флора Делюкс. Ручка. Окей. Що ще тут є? Ще одні ножиці. Угу. Понятно. Ручка. Угу. Ножиці. Це жесть. Так. Що це таке? Калькулятор. Якийсь фіндіперцевий калькулятор, бачите, як складається. Хоп, хоп. А зачем резиночка? Ні, він не тримається. Видно, механізм пошкоджено, він не тримається, тому потрібен такий а, пристрій. Так, що ми маємо? Три ручки, троє ножиць, лазерна указка, напівполоманий калькулятор і скоби. Не густо, не густо. Але я думаю, тридцять гривень ми можемо за це дати. Що скажете? Так, ідемо далі. Є у мене ось такий тут лот. Так, що у нас тут? Що у нас тут? Чохоль. Чохол, а на який телефон не вказано. Точно не iPhone. У iPhone такого розміщення камери немає. Принаймні зараз, щодо раніше не знаю. Але тим не менше. десять гривень. Більше за чохол, ніж десять гривень, я дати не можу. Тож, ідемо далі. Так. Дроти. <laughs> Моє найулюбленіше. Що може бути краще, ніж за дроти? Так, тут у нас Type-C. Тут у нас Type-C два. Так, тут у нас такий, типа під наушники. три. Так. Тут у нас айфоновський. чотири. Сюди. Тут у нас теж айфоновський п'ять. Блочок даже є. Блочок у нас Xiaomi Power на п'ять. Да? Ні, на два ампери. На два ампери. Ну, нормально. Лишнім то не буде. Так, є такий щось матьорий якийсь у нас блочок. Quick Charger три на три ампери. Нормально. Мощь. Так, все. Да, все. Добре. Йдемо далі. Достатньо тоненький папірець. Давайте подивимось, що у нас тут знаходиться.
Так. Що це у нас таке? Що це таке? Якісь палички. Що це за палички, я не знаю. Можливо, хтось шарить, що це таке? Напишіть. Так, а тут Орма Тріо Клін. Орма Тріо Клін. Ну, якась Орма Тріо Клін. Що це таке? Е, стекло для окулярів, як виявилось. Окей. Можливо, комусь знадобиться. Так, що у нас тут? Пусто, пусто, пусто. У нас не так багато пакетів осталось. Так, ідемо далі. Що у нас тут може бути? Так, насадка на шланг. Щось торохтить, але, в принципі, нажимний прилад працює. Сюди підключаємо шлангу, тут ми регулюємо а, подачу і, власне, йдемо і поливаємо, якщо вам це потрібно. Непогана штука. Залишимо. Так, я думаю, гривень п'ятдесят вона може коштувати, тому зарахуємо їй саме стільки. Так, тут щось у нас велике. Давайте подивимося. О, так, по-перше, що це таке? Six Leading валопалки. Валопалки. Що за валопалки? Можливо, це щось було, але воно зломане. Окей, йдемо далі. Так, ліхтарик. А, ліхтарик працює. Окей. Так, йдемо далі. Ну, це у нас той. Муляж телефону. Окей. Срочний штамп. Без поняття, що там написано. Ну, коротше, якийсь срочний штамп.
Модні наушники. Такі. Ще одні дротові наушники. Так, що це у нас? Запрещается включать в сеть с открытой крышкой. Вверх при включении в сеть ЗУ три Д нуль один два два нуль Б п'ятдесят герц, тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий год. Така якась штука. Не знаю, що це. <laughs> Антенка. Жесть. Так. Ну, ліхтарик на голову. Не знаю, чи працює, правда. Але якщо працює, то супер. Так, і все. Ага. Так, ну що, з цього всього найкориснішим я можу назвати два ліхтарики. Справді, те, що може завжди пригодитися в хазяйстві, і то один працює, другий під питанням, але якщо він працює, це добре. Все інше великі сумніви. Тому йдемо далі. Так як мова в нас зайшла про ліхтарики, звісно ж таки, давайте переглянемо цей ліхтарик. Так, не працює. Але, скоріш за все, тут потрібні батарейки, бо він прям легенький. Щоб я зрозумів. А хто його знає, як його відкривати, не знаю. Коротше, така фірма. А, бачу, що він нуль сім ватт, що доволі непогано. Але, до речі, ні, так теж не працює. Потрібно перевіряти, вставляти батарейки, чи робить, чи ні. Отака штука. Давайте п'ятдесят гривень дамо. Авансом. Так, і підемо далі. Що у нас тут? А, насадка до станка. Насадка до станка. Джилет. Насадка до станка. Джилет. І насадка до станка, але не Джилет. <laughs> Окей. Чотири насадки до станків. Деякі з них Джилет. Так, ідемо далі. Ну, це, до речі, важко. Так, що у нас тут?
Так, гаманець. Монблан. Ого. Так. Ого. Ніхрена собі, заціні, скільки тут місця для карток. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять місць, два з них з віконцями. Ого, ну це прям великий. Так, щодо того, чи це кожа, я не знаю. Але, скоріш за все, ні, бо ось тут потріскалось на ізгибах. І я не знаю, як перевіряти правильно, чи оригінал, чи ні. Просто, ну, хто знає, може йому там років та років, та воно потріскалося. Хизи. Але я знаю, Монблан, вони ручки роблять, і вони дуже дорогі. Тому якщо воно щось коштує, то, ну, якщо це оригінал, то воно сто відсотків щось коштує навіть в такому вигляді. Але внутрі, внутрі вообще ніде нічого не потріскано, не порвано, навіть етикетка є. Просто якщо це справжній Монблан, його можна навіть виставити на eBay. Так, тут якась етикетка є і серійний номер. Але чи точно це справжній, я не знаю. Ну, це типу аля, я так розумію, чоловіче портмоне. Ну, скоріш за все, чоловіче. Так от, типу, взяв і погнав. Слухайте, це, мабуть, найкраща знахідка за сьогодні. І, ну, треба буде подивитися, розібратися е, та зрозуміти, як дізнатися, чи справжній, чи не справжній цей а, Монблан. Якщо він справжній, то це може коштувати гроші. Тому поки нічого не даю, але <laughs> надії є. Так, теж сумочка, клатч, гаманець. Так, типа а-ля кожа. А може й кожа. Я не знаю, як його правильно розбиратись. Хоча, ну, схоже, да? Напишіть, схоже на кожу чи ні. Так, теж є бренд. Бренд Моменті. За такий бренд я нічого не чув. Але стан покраще, ніж Монбланка, звісно. Так, що у нас тут по отсекам? Тут оці штуки не порвані ніде нічого. Да, все ціле. Вони с- У мене йокнуло. Це не то, щоб великі гроші, але вони, бляха, схожі на справжні гроші. <laughs> Сука! Вони спро... Дуже, дуже. От прям дуже. Ну чисто що сотки. Офігеть. Це прикол, це не гроші. Окей. Було б непогано, до речі. Якби це було двісті, це б допомогло нам відбитися. Тим не менше. Так і продам з цими двома сотками, хай ще когось порадують по життю. Буде непогано. Тому піде теж на аукціони в Телеграм. Окей. Я думаю, гривень шістдесят ми можемо за нього зарахувати. Доволі непоганий гаманець. Так. Знову щось тут не одне. Давайте подивимось. А, ні, тут навушник. Ну, тут все понятно. Наушники з явним дефектом. Ми за них нічого давати не будемо. Прикол в тому, що це, скоріш за все, ще й бездротові наушники ж блютузки. Могли б чогось коштувати, якби не... якби не поламалися. Але, скоріш за все, вони були поломаними, інакше б в пакеті їх ніхто не відправляв. Так, а що це таке? Якийсь прилад. Я не знаю, що це таке. Хтось знає, що це може бути? Якщо ви знаєте, напишіть в коментарі, у мене немає ні малейшого порозуміння, що це. Така маленька штучка. Давайте відкриємо. <laughs> Та ти що? Кубика Рубика. Замовляли? Ну, вроді працює. Да? Зараз я вам зроблю. Ті, хто куплять його, ніхто не розгадає його ніколи. Отак от, все. Щоб ніхто не, не зібрав. Так, плюс п'ятдесят. Так, порожньо, порожньо, порожньо. Порожньо, порожньо. Тут не порожньо. Відкриваємо.
Ніж. Так, він весь в резинках, а це означає, що, скоріш за все, він з дефектиком. Ну, да. Блін. Тут закльопки немає однієї, бачите? З цієї сторони нема закльопки, а з цієї сторони є. Блін. Це міг би бу... Блін. Ауч! Це міг би бути дебелий ніж для розпаковок. Ви погляньте на розмір. Ручка якраз під мою руку. Бля. Шкода. А, ну він прям, бачите, він ось. Да, закльопки не вистачає, і через це воно не тримається. Бачите, оця верхня штукенція. Шкода. Якби, якби була закльопочка, було б чотенько. Ну, маємо, що маємо. Так, щось він в мене взагалі розпадається. Коротше, понятно. Де ті резинки дів? Жалко. Ну, це хіба е, купить той, хто займається ремонтом ножів та відремонтує його, та потім перепродасть його, та і все. А так, ну мені з ним нічого робити. А, скільки? Ну, спробуємо п'ятдесят гривень зарахувати. Спробуємо заробити на ньому хоч цю суму. Так, бачу Тетріс. Бачу гру з минулого. Так. Нема задньої кришки. Ну, це сучасний, да? Сюди що, флешка вставляється? Таке, як наче отвір для флешки. Може, це не Тетріс, а якась гра. Тут, до речі, більше. Хто знає? Треба перевірити. Так, я забув, що я в новому приміщенні, і тут ми можемо перевірити Тетріс. Я, правда, не знаю, чи ці батарейки робочі. Та. О. Да! Працює повністю. Ну, обичний Тетріс. Батарейки, конечно, слабоваті. Найс. Працює. Так, ну, супер. Так, але еле видно екран, але я думаю, це батарейки просто галімі. Так, один працює. У нас тут ще один був. Так, ну цей побільше. Є вирогідність того, що на нього мощності взагалі не вистачить. Тоже, до речі, без кришки. Так. Раз.
Еле-еле видно. Да, дуже слаба батарейка, так як під нахилом, то ще хоч трохи видно. А так, звісно, печально. Окей, працює. Так, два тетріси, які працюють. Я думаю, за два тетріси шістдесят гривень ми можемо сміло дати. Що скажете? Так, що в мене ще тут залишилося? Тут порожньо, порожньо, порожньо. Ось тут щось у нас ще є. І одна прозора залишилась, але там видно, що там фігурка. Так. Чохли. Так, <clears throat> одразу є надпис, що це для айфону, але не вказано якого. Ну, чесно кажучи, я б сказав, що схоже на мій, але в мене дві камери, а тут три. Тому, скоріш за все, це якийсь там уже тринадцятий. Так, ось оцей може підійти мені. Тут немає отворів. А оцей теж ні. Так, такий. Окей. Три чехли по десять гривень, тридцять гривень. Сміло. Так, і останній на сьогодні ось такий пакуночок. Так, тут видно, що це була фігурка. Так. Отака фігура. Корова, ще й з отвором під гроші. Ще й з пробкою, яка відкривається, тобто розбивати не потрібно. Копілочка. Ну, нормально. Де ми її можемо втулити? Ну, ладно, поки тут поставимо. Нехай гроші нам приводить. Так, ну що ж, друзі. Перший випуск третього сезону я офіційно закінчую. Не знаю, чи він був вдалим, про це судити, звісно ж таки, вам. Тож напишіть в коментарях, якщо не складно. Напишіть про локацію, напишіть про знахідки, напишіть, як у вас справи. Я залюбки почитаю та відповім кожному. На цьому все. Всі посилання в описі. Заходьте, буду радий бачити.